Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і з нами зараз Анастасія Новицька. Нагадаю, вона є представник дилерської Dart Motors. Анастасія, доброго вечора.
Доброго вечора.
А сьогодні я маю за честь з вами спілкуватися. Вибив це місце мого колеги Івана. <laughs> От, і дуже тому тішуся. Насправді, сьогодні поговоримо на тему, яка є близька кожному, хто не має грошей. А будемо говорити на тему, як купити авто, не маючи достатньо готівки чи достатньо коштів на рахунку. Але то потрібно зробити, бо або його немає взагалі зараз, або воно є старе і не їде. Тому тема, я розумію, така, знаєте, можливо, вам не до кінця приємна, бо завжди хочете мати справу з людьми, які мають гроші, але деколи люди приходять, не мають грошей, хочуть автомобіль. Чи бувало у вас таке?
Так, ми часто бачимо таких людей, і ми часто їм допомагаємо. І так, не обов'язково мати готівку чи там добру кредитну історію, щоб придбати автомобіль в кредит. У нас були випадки, коли люди тільки приїжджали недавно і за рахунок першого внеску отримували кредит, не маючи історії, і є навпаки, коли люди мали добру кредитну історію і не мали першого внеску, отримали автомобіль. Так, тут все легко, всі про це знають. А от як придбати автомобіль, коли в тебе немає ні одного, ні другого, так? Коли немає ні кредитної історії, ні першого внеску. А так ось, в Dart Motors ви можете таке зробити. У вас буде лімітований вибір автомобілів. А це є автомобілі, які підпадають під державну програму, це є вживані гібрид плагін та вживані електроавтомобілі. На них надалі існує програма, якою можуть користуватися всі. Не потрібно мати там грін-карту чи бути громадянином. Все, що потрібно, це мати Social Security номер. І всі, хто має Social Security номер, можуть скористуватися даною програмою. Як вона працює? Держава для покращення навколишнього середовища надає людям, які придбали гібрид плагін або електроавтомобіль вживаний, надають до 4 тисяч доларів знижку. А оскільки Dart Motors є учасником програми, ми підписали якби з government цей договір, ми ці гроші віддаємо вам на місці у вигляді першого внеску або у вигляді знижки, і самі вже чекаємо від держави на цю суму.
Анастасія, переб'ю вас на секунду. Чи держава хіба це не відмінила з новою адміністрацією? Бо були чутки про те, що більше не буде мотивації купувати електромобілі. Зараз хочеш — купуй на бензині, хочеш — купуй, який взагалі тобі заманеться автомобіль. Головне, щоб ти його купував і ці кошти йшли в економіку США. Раніше, та при попередній адміністрації, пам'ятаємо, були такі заохочення саме до електроавтомобілів, і деякі штати навіть зобов'язували до певного року перейти всіх на електроавтомобілі. Чи це зараз так само є?
Все вірно, ці чутки надалі ходять, і тому ми всім кажемо так, хто бажає скористатися цією програмою, робіть це якомога скорше, бо тому що в будь-який момент можуть її відмінити. Тому що, оскільки так, як ти кажеш, Адміністрація президента Трампа є проти усіх цих програм по збереженню довколишнього середовища, і вони не вважають за потрібним витрачати таку кількість грошей, як витрачали демократи, як витрачала попередня партія. Тому так, ми цього чекаємо, коли це станеться, ми не знаємо, і тому застрибуйте в останній вагон, поки є така можливість.
Тобто, дивіться, держава бере кошти з казни, і вона їх роздає людям, ті, які купують автомобілі, які вони хочуть, щоб вони купували.
<laughs> Так. Все вірно, так. Вони покривають 30% від вартості автомобіля. Автомобіль має коштувати до 25 тисяч доларів. Тобто, якщо автомобіль коштує більше, ніж 25 тисяч доларів, вони рахують, що ви є багаті і вам вже допомога не потрібна, ви можете і так його собі придбати.
Чекайте, а який автомобіль коштує до 25 тисяч? Це є вже вживання авто?
Це тільки вживані. Ми говоримо, ця програма на всі вживані авто. Вживані Chevrolet Volt, та дуже багато є. Ви можете зателефонувати хлопцям або зайти на наш сайт. В Instagram ми, до речі, тільки зараз от виставили відео, де показуємо, яка вартість автомобіля ринкова, а яку вартість заплатите ви після отої знижки, після отих 30% мінус, так? І там є максимум, це 4 тисячі доларів.
Тобто електромобілі – це як один з варіантів, це як вихід з тої ситуації, що ти не маєш грошей і ти не маєш хорошої кредитної історії. Це може бути вихід, так?
Все вірно, так. І тоді у тих 4 тисячі ми пишемо, що це є твій перший внесок, і банк вже тоді погоджується на такі умови. Дуже часто, деколи, якщо дуже низький дохід, або там дійсно зовсім нема кредитної історії, людина приїхала там місяць тому, то вони можуть запросити ще невеличкий down payment, окрім тих 4 тисяч, та, знижки там $500 чи $1000 докласти. Або можуть запитатися за cosigner а. Cosigner вас може виручити з будь-яким автомобілем. Якщо у вас є тут якийсь родич чи там друзі, будь-яка людина, яка має кредитну історію, має офіційний дохід, може за вас ніби поручитись. Тобто вони підписують аплікацію, і вже тоді банк розглядає не вашу кредитну історію, а кредитну історію людини, cosigner а, вашого поручителя. І
Але авто тоді буде належати кому? Мені чи моєму косайнеру також?
воно буде належати вам обом, бо тому що ви обоє відповідаєте за кредит, і ви обоє є власниками того кредиту.
Ага. Та я так не хочу, хочу, щоб було авто моє. <laughs>
Ну, коли йде мова там про 18% і 5% річних, і якщо це ваш родич, брат, сестра, мама чи тато, ну, я не думаю, що вони бажають вам зла, і я думаю, що вони навпаки переживають, щоб ви відповідально до того ставилися і не зіпсули їм кредитну історію, щоб ви робили оплати вчасно. Але тут є ж теж вихід. Ви можете зробити рефінансування, збудувавши свою кредитну історію, зазвичай через півроку, 6 місяців вчасних оплат, ви маєте можливість піти або в той самий банк, де у вас є в кредит, або в інший банк, або кредитну спілку, і якби викинути того cosigner а, викинути поручителя з того діла, переробити.
Викинути родича, так?
Так, <laughs> треба буде підпис тої людини, що вона на таке погодилась, і ви є тепер одним власником, оскільки ви самі тепер кваліфікуєтесь на кредит.
<laughs> А ми, коли говоримо за погану кредитну історію, що ми маємо на увазі? От приблизно це які цифри?
Я вам скажу так, що цифри – це не завжди саме погане, бо тому що і не саме хороше. Та? Цифри – це як там, от я розігналась до 150 миль на годину, зробила фотографію і висилаю чоловіку. Я їду 150 миль на годину. А чоловік хоче побачити, щоб я так їхала на протязі 10 років, ніколи ту швидкість не скидала і війшла всі повороти і не розбила той автомобіль.
Угу.
Тому якщо в мене десь швидкість була 10, це не означає, що я поганий водій, чи якщо я там одну хвилину їхала 150, це не означає. Тобто цей бал, він ось постільки, поскільки, так, він має значення, але є дуже багато факторів всередині кредитної історії, які мають набагато більший вплив, аніж ось ця цифра. Тобто, щоб ви розуміли, дитина, яка народжується, вже має бали. Ніхто не стартує з нуля, чи зі 100, чи з 200, чи з 300. Всі, коли отримують Social Security номер, навіть якщо це новонароджена дитина, вона вже має якісь бали на тій історії, і ця історія є вже average, тобто вона є середня. Але коли на цій історії більше, крім ось того балу, нічого немає, та, можливо, це взагалі не я була водій, а просто сфотографувала оце табло зі 150. І тому їх цікавить, скільки у вас є кредитних ліній. Тому банк, який хоче надати авто під хороший відсоток, розкажу, що вони хочуть бачити. Вони хочуть бачити принаймні дві кредитні лінії. Кредитна лінія – це може бути картка, це може бути кредитна картка, це може бути якийсь loan, кредит, не знаю, там телевізор, телефон, student loan, personal loan, інакший автомобіль. Тобто у вас має бути дві кредитні лінії. Вони завжди хочуть мінімум півроку, бажано рік. А далі є кредитні ліміти. Та? Тобто їм не цікавить, якщо у вас була одна кредитка на $300, вони розуміють, ну, що це не є показником того, що ви вмієте користуватися грошима. $300 – це дуже мало, а вони вам там, ви просите автомобіль за 20 тисяч. Вони не є впевнені. Тобто ви своїми $300 не показуєте їм, що ви є достатньо кваліфікований і зможете управляти такою великою сумою грошей. А це з того, що вони хочуть бачити. Та? Що вони не хочуть бачити? Саме страшне – це є банкротство. Зазвичай це в людей, які вже тут перебувають довший час і сталися якісь там розлучення, з бізнесом проблеми, тобто, ну, багато різних, з будинком. Бувають різні ситуації, люди роблять банкротство. Після банкротства на протязі декількох років практично немає можливості отримати фінансування в банку. Ви можете отримати фінансування тільки від дилера напряму, і то дуже багато дилерів бояться і не беруть таких клієнтів. Тобто це
Але ви робите фінансування, правильно?
ми робимо, це буде дуже великий відсоток, і це буде дуже великий перший внесок. Тобто ми говоримо про 60-70% першого внеску.
Вау.
І, щоб ви розуміли, по законах Іллінойса 36% максимум по кредитах може бути. Я не кажу, що вам дадуть 36, але на якихось там 5, 8, 10 ви можете не розраховувати.
А друге, саме страшне при купівлі автомобіля – це repossession або repo. Що це на українську перекласти? Це коли ви взяли автомобіль, ви не платили банку і вас його забрали. І ось такий repossession висить на вашій кредитній історії точно так само, як і банкротство, і є величезним red flag ом. І 90% компаній декілька років, це прям там 5-7 років, залежно від банку, від кредитної спілки, не будуть надавати вам кредити під авто. Або якщо ви їх отримаєте, ви їх отримаєте на таких умовах, що, ну, одна людина зі 100 погодиться, тому якщо там знову ж таки буде 75% перший внесок і 25% річних. Ось це, що вас чекає після банкротства або repossession а. Так само вас будуть страждати ваші умови кредиту, якщо ви будете невчасно робити оплати в своїх кредитках, чи будете мати якісь заборгованості там. Це може бути і газ, і світло, і вода, чи ви там взяли телевізор, не платили. Тобто будь-що, що є на вашій кредитній історії і не є оплачено вчасно, негативно впливає на всі подальші ваші кредити та кредитки, і в тому числі на автомобіль. Тому будуйте свою кредитну історію і слідкуйте за вчасністю оплат. Ніколи не допускайте, щоб щось пішло там не так. Завжди <laughs> будьте on top of it, тобто завжди слідкуйте за цим. Це саме головне тут.
Я вам скажу, ви налякали людей, тепер вже і авто хотілося купувати. Я так був налаштований гарно, а ви кажете все. То, ну, але є вихід. Та. Дивіться, про відсоток ви згадували, мені цікаво просто от з вашого останнього досвіду в дилерській, який найнижчий відсоток ви давали людям? Вау.
4,99 зараз є декілька банків, програм. А відсоток від чого залежить? Залежить від кредитної історії, від доходу, від першого внеску, який дає та людина. Також відсоток залежить ще від автомобіля. Ви будете здивовані, але банк теж має ризик, коли видає вам старий автомобіль, в якому є великий пробіг. Чому? Особливо вони ризикують, коли там людина працює, наприклад, на Uber, чи працює ще десь на таксі. Тобто, коли автомобіль є основним доходом цієї людини, тому що банк розуміє, якщо людина взяла машину і вона завтра поламається, а в тої людини і так майже не вистачає грошей, щоб робити оплату за машину, вона перестане платити, тому що в неї доходу нема, а грошей зремонтувати нема. Розумієте? І тому відсоток в такого клієнта буде в два рази вищий, ніж в людини, яка працює продавцем в магазині. Бо тому що в тої людини її дохід не залежить від того автомобіля, який вони купують.
А в аплікації є питання, ким працює людина, так?
Звичайно, вони бачать, звідки приходять statement и, вони бачать, звідки приходить зарплата. Якщо там пише Uber, <laughs> ну все, Uber, так.
Логічно.
Тобто, ну, обманювати нікого не потрібно. Отим українці люблять обдурити систему, <laughs> вас не вийде це зробити, і це зовсім не потрібно робити.
Ще раз, давайте трошки підсумуємо.
Тому
Тобто, чим вищий down payment, тим нижчий відсоток і навпаки, правильно?
все вірно, тому що в банка менший ризик, вони менше ризикують. Якщо ви завтра перестанете платити, вони цей автомобіль вас заберуть і продадуть. І тому, якщо ви поклали $1000 То в них тільки там офіційні документи, забирати той автомобіль, знов перепродувати через півроку, вони витратять ту тисячу, тому вони вийдуть в нуль. Тому в них великий ризик, ви маєте великий відсоток. Якщо ви дали 50%, банк спить спокійно, бо тому що як ви перестанете платити, вони заберуть і знов його продадуть, і знов зароблять гроші. Тому це так.
Анастасія, скажіть, будь ласка, з якими умовами, з якими даними до вас варто йти, щоб сподіватися на якусь позитивну відповідь і можливість отримати автомобіль? Знову ж таки, я розумію, що це все персонально, але якщо ми говоримо про credit score, який мінімум, з яким до вас можна звертатися? От нижче того навіть не приходи, навіть не дзвони. І так само з готівкою на руках, або які мають бути кошти на рахунку в банку. От дайте прості відповіді на ці складні питання.
На жаль, я не дам, я скажу так: ви телефонуйте до нас і звертайтеся, і ви заповните аплікацію. Це можна зробити на сайті, або можна навіть просто переговорити з нашими працівниками, і вони розкажуть, що вам зробити. Бо тому що якщо в людини по якомусь там немає кредитної історії, скоріше за все в неї немає, бо тому що їй ніхто не пояснив, що потрібно зробити. І через півроку нічого не зміниться. Але якщо ви зателефонуєте нам, ми вам можемо підказати, як вам отримати там другу кредитну лінію зробити, як вам підтягнути кредитну історію швидше, чи як там зарплатою, як cosigner а подивитися. Тобто ви телефонуйте, не бійтеся губити наш час, ми вам підкажемо, як вам виправити цю ситуацію. А може, у вас все окей, бо немає, не існує такого.
А ви
Ми можемо зробити кредит із 500 кредитної історії, якщо там нема банкротства і repossession, і людина зараз заробляє 20 тисяч доларів в місяць. А можемо зробити навпаки, якщо в людини 800 кредитна історія, і тій історії 20 років, але зараз дохід низенький, і все рівно їй банк дає, бо тому що 20 років та людина мала 800 балів кредитну історію збудувала. Тому не існує такого, що one fit all. Це настільки індивідуально, що ви собі не можете уявити.
дипломатичні відповіді. Знаєте, я ж хотів би вас перепитати точно, чи ви не помилилися у своєму твердженні. Магазини зазвичай, коли до них приходять клієнти, дивляться, дивляться, ходять, щось там розпитують працівників магазину, потім ідуть, нічого не купують. Магазини таких людей не люблять, тому що вони просто забирають в них час і вони нічого не приносять. Ви ж
Приходьте, забирайте наш час.
сказали, телефонуйте, розпитуйте. Але чи це дійсно так?
Так, це так, бо тому що ви все рівно повернетеся до нас. Я кажу, якщо ви тут, наприклад, рік і у вас щось недостатньо, скорше всього, вас це недостатньо по незнанню. Тобто вам або неправильно порадили, або вам не було кому порадити, і ви не зробили цього. Та? Наприклад, ви були рік і ви не відкрили ні одної кредитки, бо ви звикли купувати все за кеш, і ви не хочете кредитів. Але в Америці кредити потрібні, і якщо ви нам зателефонуєте і захочете придбати авто в кредит, ми вам пояснимо, що дивіться, ми можемо вам зробити під високий відсоток, наприклад, зараз, бо у вас є Social Security, можемо зробити так. А найкращий ваш варіант – піти в Самопоміч, відкрити одну кредитку, зачекати 3 місяці, відкрити другу кредитку, і через ще 3 місяці прийти до нас, і ми вам зможемо зробити кредит там під 8-9% річних, розумієте? Тобто, ну, ми вам підкажемо, що зробити, і ця розмова, ця трата часу, ви ж все рівно до нас повернетеся, вам все рівно потрібен той автомобіль.
Розумно. Розумно, стратегічно правильне рішення.
<laughs>
Я нагадаю, як можна зв'язатися з Dart Motors. Це номер телефону 331 645 1387. Ще раз, це 331 645 1387. Ось за цим номером телефонуйте або дійсно заходьте в Instagram, заходьте у Facebook, пишіть Dart Motors, і ви, відповідно, там знайдете всю інформацію, яка вам необхідна. І я так бачу, Анастасія сьогодні до нас прийшла не з пустими руками, а в неї є невеличкі подарунки. Анастасія, розповідайте, що це?
Так, я принесла сертифікат $500, ви можете використати на це знижка на будь-який автомобіль в нашому автосалоні. Сертифікат діє рік часу і ось така фляга. А запитання в нас дуже цікаве, українське, але зовсім не про український бренд. Писати де можна? В Інстаграмі тільки, так?
Давайте, нехай люди напишуть так в Інстаграмі. Заходимо на Інстаграм Radio UA Chicago. Там буде це відео, там буде невеличкий фрагмент з цього відео. І якщо ви напишете правильну відповідь, ми будемо бачити по тому, хто перший, ми подаруємо вам цей приз. А питання наступне.
Який бренд автомобіля використовує тризуб у своєму логотипі?
Яке ж легке питання. Я би вже мав би той подарунок, якби міг брати тому участь. Тому, друзі, відповідайте, хто перший, той і отримає безпосередньо і сертифікат на $500, а це, знаєте, немала сума, особливо зараз. І флягу, якщо, знаєте, щось в житті йде не так, завжди можна з тою флягою трішки себе заспокоїти. Анастасія Новицька була в нашій студії сьогодні, представник дилерської Dart Motors. Дякую, Анастасія, що завітали і розповіли нам всі нюанси, всі підводні моменти цієї непростої історії, коли немає грошей, немає кредитної історії, але хочеться і потрібно мати автомобіль. Можна це зробити, але тільки з Dart Motors, тому звертайтеся. Дякую.
Дякую, до побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.